І так, сьогодні у вас задача. Ви повинні мені сказати, для чого потрібні гроші. Міша встав. Для чого гроші потрібні?
Чтоб мы не были бедные.
Понял. Владик, для чого гроші потрібні?
Чтоб купить им, им сосиску.
Сосиску купити. Нормально.
Чтобы купить хинкали.
Кого? Хінкалі? Дима.
Купить лего.
Ого.
Чтобы купить машину.
Машину. Нормально.
Это купить в магазине что-то полезное.
Нормально. Для чого гроші потрібні? Щоб купити шаурму, да?
Купить свою.
Шаурму?
Да.
Давай п'ять. Для чого гроші потрібні?
Щоб купляти будинки.
Кого?
Будинки.
Будинки?
Так.
Нормально. Молодці, похлопали собі.